Приємно бачити, як ми почали служіння, трохи було... Не треба, дякую. Е, як було трохи менше людей, і, знаєте, як прийшло більше, більше, розумієш, погода, хоча така мерзотна, неприємна, вона все одно нас а, не утримує від того, щоб прийти в церкву, прийти в таку спільність, бути разом, славити Бога разом, щось вивчати і просто перебувати в такому Божому, Божому місці. Найбільше я люблю, знаєте, проповідувати про Ісуса, про те, як Він жив, як Він вчив, яка була його якась стратегія. І тому сьогодні це не є виключенням. Ми прочитаємо такі два епізоди з Євангелія від Марка, шостий розділ, з першого по тринадцятий вірш. Отже, починаємо. Ісус вийшов звідти і попрямував до свого рідного краю, а за ним ішли слідом його учні. А коли настала субота, він почав навчати в синагозі. І багато хто слухав і дивувався, кажучи, звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки, і дивувався їхньому невірству, тож обходив довколишні села, навчаючи. Покликавши дванадцятьох, він почав посилати їх подвоє, наділяючи їх владою над нечистими духами, і сказав їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоб взули сандалі і не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: куди тільки війдете в дім, там перебувайте, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місці не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ніг, як свідчення проти них. Запевняю вас, легше буде Содому і Гоморі в день судний, ніж місту цьому. І вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялись, і виганяли численних бісів, а багатьох недужих помазували олією і зціляли. Отже, такі два контрастні, мабуть, епізоди життя Ісуса. В першій частині ми бачимо його вдома. Здається, має бути най... найкраще, знаєте, вдома в своєму контексті. Але де він стикається з бар'єром, якимось бар'єром у сприйнятті. І другий епізод, де ми його бачимо як лідера, який примножує служіння. Як? Посилаючи учнів.
І до цієї історії Ісус вже подорожує з учнями, Він вже їх певний час веде, Він разом з ними десь там по різних містах ходить, навчає, Він теж зцілює людей. Тобто це, цей епізод вже коли якесь служіння таке активно іде, така фаза цього служіння. І, ну, здається, все працює як треба, що учні бачать, вони вже мають більше досвіду, мабуть, вони готові до того, щоб їх Ісус послав. І ось дім, рідне місце. Ну, здавалось би, люди його мають там знати. Тобто, твій контекст, можливо, вони його бачили в дитинстві, бачили його в дорослому віці, можливо, спілкувалися з ним там на вулицях, десь в домах. Тобто є вже встановлений зв'язок, є вже якісь встановлені стосунки між ними. Що в результаті? Ми бачимо скепсис. Ми бачимо скепсис від людей, які були, здається, в найбільшому контексті про Ісуса, цілком його, протягом Його життя. І спочатку люди дивуються Його мудрості. Там вони реально визнають, що де він її взяв, чому він так говорить, типу, це якісь незвичайні такі важливі речі. Але з'являється потім раціоналізм. Хіба він не Тесля? Тобто, хіба він не, ну, не та людина, яка потенційно не може мати подібної мудрості? Ну, якось це не пов'язує, ну, як не зв'язується між собою в їхній голові. Отже, Ісус був для них, можливо, сусідом, можливо, знайомим, можливо, десь працівником, можливо, для когось він виробляв якісь вироби. Тобто, люди про нього знали. І вони навіть знали його родину, вони про це говорять, що окей, хіба це не брат от того, там, того, того, сестри разом з нами його. Але цікаво, що цей зв'язок не давав їм прийняти його справжню сутність, от його таку визначну особистість. І у п'ятому вірші сказано, що він не міг зробити там жодного чуда. Тобто це невірство, про яке говорить Ісус, він дивувався їхньому невірству. І це неприйняття, вони створили бар'єр, через який чомусь Божа робота не могла бути виконана на сто відсотків. І з одного боку може прийти така перша думка, що, ну, що, можливо, Бог обмежений, тобто Бог не може зробити щось, якщо людина там не вірить. Тобто від людей ніби залежить, чи Бог буде працювати, чи не буде працювати. З іншої сторони, було б помилкою сказати, що Бог має якусь обмеженість, що Бог чогось не може. Е, Але цікаво подивитись на те, як протягом, насправді, всієї Біблії Бог дуже зацікавлений в взаємодії. Він хоче взаємодію між собою і між людьми. Він завжди має оцей момент, що окей, я роблю крок, але крок має бути і з іншої сторони. Не тому, що він не може, тому що він вирішив, що такий механізм, така взаємодія – це так, як має бути. І якщо ми подивимось на інші епізоди з життя Ісуса, де Він зцілював людей, він часто робить акцент на вірі хворого або на вірі близьких хворої людини. Наприклад, в другому розділі цього ж Євангелія від Марка, можливо, пам'ятаєте цей епізод, де друзі намагаються принести свого паралізованого друга до Ісуса, щоб він його зцілив, і навіть розбирають дах будівлі для того, щоб його спустити. Що там написано? Це п'ятий вірш і одинадцятий, дванадцятий. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи. Кажу тобі, встань, візьми постіль свою та йди до свого дому». І той, узявши постіль, тут же встав і вийшов перед усіма, так що всі дивувалися і славили Бога, кажучи: «Ніколи такого ми ще не бачили». Віра друзів подіяла як такий, як, як двері для того, щоб Ісус зцілив їхнього друга. Або Марка п'ятий розділ, де історія, коли Ісуса тіснив натовп, і одна жінка, що страждала на кровотечі, вона хотіла торкнутися одежі Ісуса, бо вірила в те, що це допоможе їй отримати зцілення. Я опускаю, як більшість історій, але що він говорить? Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Тому, вертаючись до цього шматочку тексту, я думаю, недоречно казати про обмеженість Бога, але дуже доречно і е, правдиво казати про обмеженість людини. І такий момент важливий, що щира віра, щира віра людини дозволяє нам бачити Божу дію яскраво. Щира віра дозволяє нам, Богові, проявлятись в нашому житті повністю. І, мабуть, важливо подивитись на себе. Важливо собі таку, таке запитання завдати. Чи ми сьогодні з вами маємо досі таку завзяту, таку яскраву віру, що ми готові чекати якихось Божих чудес? Чи ми вже стали, знаєте, такими релігійно грамотними, настільки, що ми вже знаємо Бога, ми вже знаємо, який Бог, ми знаємо, що Він робить, ми знаємо, знаєте, ці алгоритми. Бог для нас став відомий. І, можливо, ми протопили оце очікування чогось надзвичайного, чогось такого дивовижного від Бога.
Я думаю сьогодні про війну, що, мабуть, в контексті такої довготривалої війни, в якій ми знаходимось, нам дуже легко притупити ці відчуття. Знаєте, ну ми живемо в цьому такому вже рутинному е, темпі. Відбуваються якісь лихі події, відбуваються якісь трохи кращі події, які нібито, ну, хоч якась приємна новина, потім знов що ще, ще гірше. І ми якось просто звикаємо до того, що, ну, все якось іде, що, ну, Бог добрий, так. Ми знаємо, що Він робив там в нашому житті, правда? Типу, кожен має своє свідчення. Але ми перестали, можливо, думати про такі, знаєте, про великі горизонти. Перестали думати про якісь такі великі, яскраві Божі дива. Я пам'ятаю, в перший рік війни багато церков особливо так молились і вірили, що ця війна закінчиться якимось дивовижним переворотом. Що ніби, от, пам'ятаєте, можливо, якщо ви навіть з різних контекстів в різних церквах були на початку війни, то всі так думали, що окей, з'явиться якесь чудо, буде якась така ситуація, що ми не будемо цього чекати, але це відбудеться, і Бог проявиться через це, і Бог як переможе в цій війні. Цікаво, чи ми зараз про це пам'ятаємо, як це було в перший рік війни, коли ми мали перші такі, знаєте, перші відчуття, перший такий раз, коли ми стикнулися з чимось таким важким. Чи у всіх нас це лишилось? Таке відчуття, що Бог може зробити такі величні речі, такі дивовижні речі. Ми звикаємо до реалій, знаєте, блекаути, там обстріли, трошки полагодили знову блекаути, просування наших військ, потім просування ворожих військ, блекаути, обстріли. Це для нас така рутина, про яку ми просто вже навіть не те, щоб сильно думаємо. Ми просто як в цьому живемо. Але перший висновок, який я хотів би для нас зробити сьогодні, я його назвав тут інше. Бережімо щиру віру. Давайте не втрачати нашої щирої віри, яку ми мали, яку ми можемо мати, яку ми просто, яку Бог нам дає. Чи ми її обмежуємо чимось, знаєте, таким а, простим? Типу, чи ми обмежуємо Бога в такій площині піклування тільки про якісь наші духовні потреби, про, знаєте, там, молимось, щоб хай у нас на роботі все буде добре, там, хай з колегами не буде проблем, хай Бог вилікує мою застуду, хай з друзями в мене будуть класні стосунки. Я, може, трошки утрую, але чи ми обмежуємо Бога такими маленькими нашими звичайними життєвими речима, чи ми дозволяємо собі вірити і дозволяємо Богу через цю віру працювати, що Він може робити значно більші речі, Він може робити яскраві речі.
Тому продовжуємо щиро молитись і на Божий план покладатись. Бог, він був з нами від початку і лишається до кінця. Якщо ми мали таку сильну віру, наприклад, на початку війни, що нам заважає сьогодні її мати? Рутина, але Бог вічний. На що ми покладаємось? І другий висновок а, з цих епізодів хочеться зробити з п'ятого вірша. Ісус там говорить, що немає пошани пророку в його рідному краї і серед рідних людей. І, знаєте, скажу про себе, я намагаюся бути активним в побудові стосунків з людьми, там говорити з ними про віру, говорити з ними про Бога, про якийсь свій шлях. І я це робив і роблю через близьких людей, там, яких я знаю давно. Наприклад, я взагалі переїхав, я в іншому контексті зараз знаходжуся, але в мене є багато і одногрупників, однокласників, яких я намагався вкладатись, знаєте, дуже багато з ними про це говорити. Е, є певний результат, і я не скажу, що він дуже позитивний в більшості випадків. Е, і я це роблю часто серед близьких людей, але так само і назовні. Наприклад, в таборах, там, в які ми їздимо влітку провідувати інші церкви. Там, де ми зустрічаємо взагалі людей, яких ми не знаємо, підлітків, яких ми не знаємо. І це просто теж можливість будувати стосунки і якось е, проповідувати про Христа, просто ділитись тим, що Ісус зробив. І на своєму досвіді я переконався в цих словах Ісуса. Це такий дивний парадокс, те, що сталося з Ісусом в Його рідному краї, і насправді в наших життях, що частіше людина, яка тебе не знає, не має з тобою цього довготривалого е, зв'язку, вона послухає тебе більше і буде більше зацікавлена в твоїй історії, ніж людина, яка з тобою умовно росла, ніж людина, яка з тобою має довгий шлях, здається, мала би довіряти тобі набагато більше, мати якусь таку іншу близькість з тобою. І інколи накопичений досвід між людьми, він впливає позитивно, та він зміцнює нашу довіру. Але часто такий парадокс, він створює бар'єр в цьому сприйнятті, бар'єр в наших словах. І ми всі бажаємо, щоб наші знайомі, наші родичі, вони всі вірили в Христа. Ми хочемо, щоб їх життя змінювалось під цим Божим впливом. І ми маємо продовжувати з ними просто в любові, щирості говорити і Євангелієм ділитись, коли це доречно. Але просто подумайте про те, я не говорю, щоб там ви вийшли зараз щось діяли. Подумайте про те, що десь там, де вас не знають, ви можете мати набагато більше впливу і служити людям, чиї серця можуть бути більше до вас відкритими. Парадоксально, але просто подумайте про те.
В оцей інший край, та? Десь, де вас не знають. Але що саме цікаве, ми живемо зараз в таких великих містах, що цей інший край – це може бути ваша сусідня вулиця. Ми зараз на Коновальці, це може бути вулиця Злуки. Інший край, де вас не знають. Якесь інше середовище, можливо, якийсь інший клуб, можливо, якась просто інша група людей, з якою ви познайомились. І цікаво, що це може бути місце, де вас сприймають навіть більше, там, ніж ваші рідні, рідні, близькі, ваші друзі. І це про те, що не обов'язково їхати в іншу країну, щоб бути місіонером. Знаєте, щоб нести місію Ісуса, робити нових учнів. Це можна зробити просто вийшовши зі свого звичного середовища. Тому такий висновок, я його назвав, я вже шкодую, що я його так назвав. Він такий трохи жартівливий, але я поясню, що я маю на увазі. Bye-bye, рідний край. Е, я не говорю про те, що ми маємо там просто взяти, кинути те, що ми маємо, і йти, знаєте, в іншу зону, е, знайомитись чисто з іншими людьми, благовістити чисто іншим людям. Я про те, щоб ми не забували. Ми не забували про те, що навіть Ісус, коли йшов і навчав, Він відчував, що його сприймають краще ті, хто не жив з ним, хто не бачили його протягом життя, хто не знають його рідні. І він ішов, і так само він туди прийшов, правда? Він там намагався вчити, він там навіть зцілив кількох. Але він не обмежився цим маленьким контекстом, а пішов далі. В нього була масштабна місія, яку він виконав. Але ми так само маємо місію від Христа. І ми теж маємо думати про те, де ми можемо впливати, як ми можемо служити людям навколо нас. Отже, рухаємось до другої історії. Ісус розділяє своїх учнів подвоє, Він наділяє їх особливою владою і вказує їм не брати в дорогу нічого зайвого. І в кінці ми бачимо, що вони в своїх подорожах зцілювали людей, виганяли бісів. Тобто, чи були їхні подорожі успішними? Ну, фактично були. Тобто вони справились з тим, що Ісус їм дав. Що цікавого і важливого в цьому? Перше, Ісус розділяє їх подвоє. З одного боку, це просто практично безпечніше. Та під час подорожі бути не одному, а десь вдвох вирішувати якісь, можливо, нові проблеми, нові виклики. Друге, свідчення двох важать більше. Правда? Якщо з вам, вам хтось один прийде і скаже, окей, ситуація наступна. Ви подумаєте, окей, можливо, це правда, можливо, ні. Якщо до вас прийде друга людина і скаже, окей, ситуація наступна і повторює те, що сказав перший, Мабуть, до цього треба дослухатись трохи більше, щоб зрозуміти, окей, чи можна цьому довіряти, чи є в цьому сенс і так далі. Тобто Ісус стратегічно дав їм таке розділення на міні-команди, на дуже ефективні міні-команди, як ми бачимо, що вони справились. Друге, Він наділяє їх владою над нечистими духами. Круто. Ну, щось, чого нема у інших людей. Але в цей самий момент Ісус обмежує їх у фізичних ресурсах. Просто не беріть нічого зайвого, не беріть їжі, ну, не думайте про те, що у вас буде завтра. І це така перевірка від Ісуса. Можливо, навіть сказати, такий інтенсивний курс з довіри Богу. Бо учні мали на сто відсотків довіряти Богу в своїх подорожах і просто покладатись на те, що гостинність їм буде е, показана, надана в кожному місці, де вони зупиняються. Тобто це такий момент суто довіри Богу, бо без нього подорожі б не мали сенсу. І Ісус в цьому всьому Він навчає учнів, що головний ресурс – це не гроші, не запасний одяг, там, ні якийсь е, шматок хліба, але головний ресурс в їхньому служінні – це мандат, тобто така певна корочка, влада, яку дає Ісус. І ця влада від Бога. Знов маленьке питання до нас сьогодні. На що ми покладаємось в нашому житті сьогодні? Знову ж таки, можна говорити і про воєнний контекст. Четвертий рік війни, ситуація незрозуміло в якому стані, та і фінансово, десь і навіть з ресурсами, зі світлом, з енергією, десь, можливо, з роботою, в стосунках з людьми, все одно всі виснажені, всі втомлені від цього. На що ми покладаємось зараз в своєму житті? На власні сили, на свої класні риси характеру, можливо, на якийсь план Б, який ми вже порахували. Чи, можливо, ми покладаємось на владу і на покликання від Бога, яке Він всім нам дав? Чи ми покладаємось на Його обіцянку забезпечувати? Не думаю, що варто робити окремий висновок, але варто повернутися до першого. Бо це питання віри. Це питання того, на що ми кладемо свою віру, на що ми покладаємо свою надію. Бережімо щиру віру. Знаєте, навіть в такий час, коли ну, на вулиці зараз не так погано все виглядає, принаймні з цього вікна. Але ми знаємо, що в країні важко. Ми знаємо, що нам важко. Коли ми вертаємось після служіння додому, ми починаємо жити наш тиждень, нам не стає раптом дуже легко. Не випаровуються всі проблеми, всі переживання за друзів, за знайомих, за рідних, які зараз, наприклад, на фронті знаходяться. Це все нікуди не, не втікає, не зникає.
Питання, як ми це проходимо? Питання, чи Бог в цьому всьому разом з нами? Очевидно, що Він з нами, так? Бог був з нами завжди, і Він нас не покине. Питання, чи ми дозволяємо бути з нами на сто відсотків? Чи ми дозволяємо нам бачити Його руку? Чи ми дозволяємо нам вірити в те, що Бог може набагато більше, ніж нам, можливо, сьогодні так видно? Це все. Але я хотів би, щоб ми зараз помолились в кінці. І, можливо, хтось хоче помолитись перед тим, як я помолюсь. Я просто хочу, щоб ми думали і молились про нашу віру, про те, як сьогодні може бути складно вірити. Сьогодні може бути складно мати такі великі, грандіозні очікування, що Бог може щось таке величезне зробити. Але я хочу, щоб ми просто, знаєте, підживляли цей вогонь віри, і щоб ми кожен день намагались бачити цю Божу руку. Бог робить набагато більше, ніж ми з вами зазвичай бачимо. Ми не все помічаємо. Тому давайте молитись от в такому напрямку.
Господи, дійсно, Ти робиш набагато більше, ніж ми можемо побачити, чи навіть наш розум може осягнути. Господи, Ти керуєш цим світом, і ми дякуємо Тобі за це, бо інакше дуже важко було б жити. Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам, відкрив нам Слово Своє, і ми можемо покладатись на нього. Ми розуміємо, що Ти є цар над усім, і тому ми довіряємо Тобі, Боже, покладаємося на любов Твою до нас. Дякуємо Тобі за те, який Ти є, і як Ти нас ведеш. Хвала Тобі за все. Амінь.
Амінь.
Боже, хочемо бачити, Боже, відповіді Твої, Господь. Я знаю, що Ти відповідаєш в якихось е, наших особистих, Боже, проханнях, але також хочемо бачити, Боже, від нашої країни е, чудо, Ісус. І я знаю, Боже, Ти не баришся, але чекаєш, щоб всі покаялись, прийшли до Тебе, Господь. Е, дай нам, Боже, також і терпіння, Боже, не втрачати тої віри, поки чекаємо відповідь від Тебе, Господь, але також надіємося, що Ти, Боже, зробиш для нас величезне чудо для всієї країни, Господь, і а, даш вижити нам, Господь, як народам. Просимо Тебе, Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Господи, ми перед Тобою з відкритими серцями, нічого перед Твоїм обличчям не можна приховати, не можна просто втекти від Тебе. І ми вдячні Тобі за те, що Ти дав нам можливість стати Твоїми дітьми. Ми дякуємо, що Ти дав нам свою істину, яка була нам просто проявлена через Ісуса. І ми сьогодні можемо жити в цьому, ми сьогодні можемо реально е, брати цей плід Твоєї роботи і Твоєї місії, яку Ти зробив. Дякую Тобі, Господь, за те, що Ти даєш нам можливість вірити, Ти даєш нам можливість вірити масштабно, ми можемо думати про грандіозні речі, і Ти робиш грандіозні речі. Боже, Ти протягом всієї історії людства робив грандіозні речі, Ти продовжуєш їх робити. Можливо, інколи ми маємо якесь невірство, особливо я. Можливо, я десь е, перестав так масштабно думати про Твої дива, про Твою роботу. І як хтось сказав Ісусу, що я вірю, але поможи моєму невірству, я так само Тебе прошу, щоб Ти допомагав нам а, завжди тримати цей фокус на Тобі. І навіть коли наша рутина по нам б'є, навіть коли якісь важкі новини, важкі обставини навколо нас відбуваються, я прошу, Боже, щоб наша віра, вона була міцною, щоб наша віра, вона була такою масштабною і щирою. Боже, ми живемо вже четвертий чи п'ятий рік війни, вже навіть лік часу він е, просто якось стирається, але, Боже, досі віримо, що Ти можеш робити е, просто свою перемогу. Ми віримо, що Ти можеш якось дивовижним чином це все закінчити, і нам нема на кого покластись, окрім як на Тебе, Господь. Ми просимо, щоб Ти просто втрутився в це, ми просимо, щоб Ти е, переміг, переміг своєю істиною, і щоб справді е, справедливість вона відбулась, щоб справедливість і просто справедливе покарання всім, хто винен в цьому. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти оберігав наші серця від лукавого, щоб Ти допоміг нам в усьому цьому стояти і бути вірними Твоїми дітьми. І дякуємо Тобі за те, що Ти пробачаєш нас. Дякуємо Тобі за те, що Твоя милість, вона не закінчується, і Твоє милосердя навіки. Слава Тобі, Господь, за це. Ми стоїмо на цьому, ми довіряємо Тобі і прославляємо Тебе кожен день нашого життя. Амінь.